Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Севастополі почули потужні вибухи. Повідомляють, що щось відбувається на аеродромі Бельбек. Як передають джерела, по аеродрому вдарило декілька безпілотників. І удари були успішні, на відміну від того, що про це пишуть російські пропагандисти. У мережі почали з'являтися повідомлення про звуки вибухів у Севастополі в тимчасово окупованому Криму. Місцеві телеграм-канали доповнили, що було гучно в районі розташування аеродрому Бельбек. Трохи згодом, десь о восьмій годині вечора, окупаційна влада Сімферополя заявила, що вибухи в Севастополі – робота П П О. Начебто вранці системи протиповітряної оборони збили два Б П Л А над морем поблизу аеродрому. Додамо, що вдень у тимчасово окупованому Джанкої лунали потужні вибухи. Місцеві пабліки тоді теж написали, що працює П П О. Зазначимо, що на території тимчасово окупованого Криму розташовано понад сто п'ятдесят російських військових об'єктів. Про це повідомляли журналісти-розслідувачі у грудні. Зазначимо, наразі, за словами Буданова, погодні умови, що спостерігаються зараз у Чорноморській акваторії, заважають діяти як російському флоту, так і українському флоту дронів «Камікадзе». Однією з причин, чому російський флот не може нормально діяти, є погодні умови. Погода не дуже сприятлива для кораблів, для використання водних дронів теж не дуже. Коли будуть сприятливі умови, гадаю, їхнє застосування буде продовжено, зазначив він. Українська розвідка давно має своїх агентів у російських відомствах, а з початком повномасштабного вторгнення їхня кількість лише збільшилася, а робота активізувалася. Завдяки цим людям ГУР має доступ до широкого спектру питань у Російській Федерації. А з ними і наш доступ до інформації різного рівня, від соціально-політичних до суто військових питань. Це вам також відповідь на запитання, чому те, що я говорю, інколи відрізняється від того, що говорять інші люди, пояснив він. Зазначимо, адміністрація президента С Ш А Джо Байдена починає визнавати, що Україні потрібна зброя, щоб атакувати російських військових в окупованому Криму. Через це Вашингтон розглядає можливість надати Україні зброю, щоб завдавати ударів по півострову. Від початку повномасштабного вторгнення Росії С Ш А займали доволі жорстку лінію, відмовляючись надавати Києву необхідну зброю для націлювання на Кримський півострів. Тепер ця лінія починає пом'якшуватися, підкреслюють у The New York Times. На думку адміністрації Байдена, якщо українська армія зможе поставити під загрозу контролю Росії над Кримом, це посилить позицію Києва на будь-яких майбутніх переговорах. Крім того, у С Ш А згасли побоювання стосовно застосування Росією тактичної ядерної зброї.
Нове ставлення до Криму демонструє, наскільки далеко просунулися чиновники адміністрації Байдена від початку війни, коли вони остерігалися навіть публічно визнавати, що Сполучені Штати надають українським військам зенітні ракети «Стінгер», йдеться у повідомленні. The New York Times пише, що адміністрація Байдена розглядає допомогу Україні для атаки півострова, який Владімір Путін розглядає як невід'ємну частину свого прагнення відновити колишню російську славу. Наразі Байден все ще не готовий надати Україні ракетні комплекси великої дальності, щоб атакувати Росію у Криму. Про далекобійну зброю Україна просить вже тривалий час. Також адміністрація Байдена не вважає, що Україна може повернути Крим військовим шляхом. Все ще існують побоювання, що такий крок може змусити Путіна відповісти ескалацією у відповідь. Але при цьому, на думку керівництва С Ш А, Росія повинна вірити, що Крим перебуває під загрозою, частково для зміцнення позиції України в будь-яких майбутніх переговорах. Водночас адміністрація Байдена вважає, що удари по тилових лініях Росії, які виходять з Криму, можуть серйозно зашкодити здатності Москви просувати свої лінії фронту далі. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!